Зараз ми покладемо трохи куті тут поруч з могилою, де похований тернопільський сумівець, вихованець з юнацтва Віктор Мельниченко, в пам'ять про його чин і в пам'ять про нього.
Акцію «Кутя для героїв» організовують щорічно після Водохреща, починаючи з дві тисячі четвертого року, розповіла керівниця Тернопільського осередку Спілки української молоді Леся Голик. Учасники приносять кутю до могил військових та колядують.
Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Сумівці, члени інших громадських організацій збиралися на Водохреща і збираються зараз для того, аби колядою вшанувати пам'ять борців за волю України, які або загинули на Тернопільщині, або лише поховані на Тернопільщині. Ми маємо традиційні могили, які ми відвідуємо, могили січових стрільців, могили тепер уже сучасних загиблих, тих, які воювали в цій війні. І так з року в рік заохочуємо брати участь юнацтво, членство наше, батьків нашого юнацтва для того, аби вчергове нагадати, завдяки кому ми маємо незалежну Україну.
Анна Мельник розповіла, що є членкиною Тернопільського осередку Спілки української молоді від часу, коли переїхала у Тернопіль з Криму у дві тисячі чотирнадцятому році.
Для мене це перш за все це патріотизм. Нас навчають ці організації бути патріотами своєї держави, і тому ми прийшли сьогодні саме до цих військових, які віддали наше життя не тільки зараз, під час повномасштабної, а й давніше. Ну, просто ми мусимо знати нашу історію.
За словами заступника керівниці Тернопільського осередку Спілки української молоді Ростислава Глущака, осередок організації нараховує більше сотні учасників. Спілка діє у Тернополі майже тридцять років. Ростислав Глущак каже, долучається до акції четвертий рік поспіль.
Це, мабуть, хороша справа для тих, хто загинув для нас, заради нас. Це хороший спосіб вшанувати їхню пам'ять і показати всім, що так правильно робити, що ми пам'ятаємо про цих людей.
Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини Тернопіль.